Савонівщина. Саме так на південному сході Харківщини називають суперечливий період двадцятих років минулого століття. Зародився цей народний рух неподалік Ізюма в селі Червоний Оскіл, яке раніше називалося Цареборисів. Це місця звитяжної козацької вольниці в минулому та запеклого повстанського руху в новітні часи. Очолювали місцевих козаків атамани Іван Ізюмський, Мишук, Іван Світличний. Цареборисівці найактивніше на Слобожанщині підтримали широкомасштабні народні повстання Степана Разіна, Івана Болотнікова, Кіндрата Булавіна, Омеляна Пугачова та три російські революції. Не раз бував у селі знаменитий батька Нестор Махно, в загони якого масово вступали цареборисівці, а в роки насильницької колективізації тут був центр потужної повстанської організації, очолюваної Іваном Баракою. Та, звісно, найяскравіше в людській пам'яті закарбувалася постать Григорія Савонова. Цікаво, наскільки пам'ятають односельці свого земляка, адже за радянських часів це була цілком заборонена тема. Тоді його сутність визначалася лише двома словами – «Савонов бандит». Свій пошук ми розпочали з сільської ради. На Ізюмщині ще й сьогодні мешканців Червоного Оскола називають не інакше, як савонівці.
Да, савоновці.
Ага.
Це вроді таке, знаєте, обідне слово для нас.
Ну, чого воно обідне?
<laughs>
А можливо, і не обідне.
Ой, скажи, що це або Царев Борисов, або Красний Оскол.
Що за скала?
Кажуть, о, савоновці вже приперли.
Савоновці.
Знаю. Все хорошо знаю, що ми савоновці.
Всіх так. Ви сам?
Капитолівка бублешники, а ми савоновці.
Відомо, нас кругом називають савоновцями. Скільки я себе пам'ятаю, ми савоновці були, є, мабуть, будемо такими савоновцями.
І не Ви що-небудь знаєте про Григорія Савонова за двадцяті роки?
Ну,
Хто це був такий?
виходячи із розповідей односельців, це на території Оскола у часи громадянської війни існувала така банда Савонова, яка розправлялася з більшовиками і прихильниками жовтневої революції.
Звичайно, відомо.
Тому що, хоча я народився в Ізюмі, коли сюди приїхав, я став теж корінним, напевно, савоновцем. Особливо ті люди, які з Капитолівки приїжджали, з Ізюма, однозначно не червоноскільці, цареборисівці, а тільки савоновці. Дуже мало відомо. Перш за все, що нас довгі роки, напевно, залякували, скривали від, від нас дійсну інформацію. На родичів ми так і не вийшли, як не дивно, хоч вони проживають, напевно, поруч. Але те, що це людина непересічна, яка боролася за свободу, і називати таку людину бандитом, це занадто, я вважаю. І вивчити цю людину, вивчити його вклад у боротьбу за свободу рідного краю, це, напевно, завдання села нашого всього, наше. Хоч інформації дуже мало.
Та ви живете в Осколі?
На Осколі.
А вам що-небудь відомо про Григорія Савонова за двадцяті роки?
А, та тут дразнят савоновцы, савоновцы.
Вас називають савоновці, це нам відомо.
Да, да.
А що-небудь відомо?
Как, как сядешь в автобус, а, це савоновцы. Ну, казали, что был тут атаман такой, Савонов, банда у него тут была. Это я чул такое.
А що знають місцеві школярі про Григорія Савонова? Чи молоде покоління зберегло хоч якусь пам'ять про свого відчайдушного земляка? Вам можна задати запитання?
Да.
Хто, здрасте. Хто знає, що ваших односельчан називають савоновці?
Знаємо. Знаємо.
Чули таке?
Да. Чули.
А хто був Савонов, ви знаєте?
Ну, отаман. Отаман. Отаман.
Знаєте?
Ну да.
Чули?
Конечно.
А хто такий Савонов?
А я не знаю. Ну, чули, але не знаю.
Ні? А ви чули? Ніхто не чув. Чули? Чули.
Атамана.
А там... Ви чули таке?
Так, відомо. Чули. Відомо, да. Не чула.
Не чули?
Ні.
Чула? А хто знає, хто такий Савонов?
Ой. Обзивають та й все. Сава, ну, ну, конкретно відповіді немає.
Дійсно, сказати землякам Григорія щось конкретне через дев'яносто років важкувато. Оце практично й усе, що донесла до них людська пам'ять за переказами декількох поколінь. Так хто ж він насправді, цей Савонов? Чому одні вважають його героєм, а інші – бандитом? Що стоїть за чутками про скарб? Відомо, що пішов він проти радянської влади, яка його відповідно ненавиділа. Спробуємо ж дослідити його життєвий шлях. Сьогодні ще можна розшукати його родичів.
Є там живе Савониха баба, ще ж вона жива.
Так вона жива, внуки не пускають з нею розмовляти.
А ви вже були, да? А, ну.
Були, були.
Савонов Сергей Николаевич.
Ви далекий родич того Савонова, Григорія Савонова, тільки через е, пішла
Да, да, да. Через три, ну, короче, колена.
через три коліна.
<laughs> Ну, полу... ну як, не то, що.
І, і через брата Івана. І через брата Івана.
Ну да.
А що вам в ваших спогадах, що вам розказували ваші батьки?
М, Нічого не знаю. По жопі били. І типа, все, йди, щоб я тебе не бачив. Ото що, що мені люди розказували так трошки, то, то я то і знав, так, ну як.
А, то, тобто більше від людей ти знав, чим, чим від своїх, чи від своїх близьких і рідних.
Да, чем. Ну, от своих вообще ничего не знаю. Да, вообще ничего. Такого ничего рассказать не могу, если по-честному. Клада у мене нема. О. Хотя б не помешало б що-нибудь би <laughs> от, типа, от прадеда. Ну, короче, мій дід е, рідний, як, е, племянник, короче, був його, Григорій.
Ну, зрозуміло.
Отож.
Вот это його правнук. Я його, конечно, уважаю. Дайте мені. Это действительно був дядько. Він отут він правильні речі робив. Спасибо вам, що ви.
Я не знаю, чи це фотографії. Ми переїхали з хати, фотографії всі оставили, думаю, думав, заберу і так.
І немає їх ще.
Та їх повикидали всі.
Єдину фотографію, збережену в архіві Ізюмського краєзнавчого музею, родичі бачили вперше. Із розшуканих родичів четверо взагалі побоялися розмовляти на цю тему. У цій книзі видання тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року чисто випадково, чи може, завдячуючи ризикованості автора, надруковане фото з Григорієм. З картою в руках Савонов. Правіше на знімку його заступник Шкарупа. На той час це був вищий командний склад Червоної армії на Ізюмщині. Після знайомства з родичами Савонова мимоволі виникають думки. Під тиском влади можна знівелювати все, стерти, споплюжити пам'ять, але генетику не обдуриш. Усі правнуки й праправнуки, як і Григорій, окрім зовнішньої схожості, невисокі на зріст. Мабуть, десь там, у глибині непізнаного, саме коріння минулого зумовлює історію йти по спіралі, або, як кажуть в народі, наступати на одні й ті ж граблі. А тепер все в хронологічній послідовності. Ми на тій вулиці, де пройшло Гришине дитинство. Він народився в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Звісно, в той час все виглядало дещо інакше. Знаємо, що саме буття визначає свідомість.
Сільському хлопцю рано довелось подорослішати. Крім непосильної селянської роботи, освоїв фах кравця. Ще за царя вісімнадцятирічним пішов добровольцем на Першу світову війну. Мобілізовували ж на фронт тоді тільки двадцятиоднорічних. Службу розпочав в навчальній частині міста Балаклеї Харківської губернії, тобто неподалік Ізюма. Потім фронт, передова, щоденний ризик власним життям – усе це спізнав Григорій у свої неповні двадцять років. Як кажуть, людину сильну духом і куля не бере. Мабуть, цей вислів саме про таких, як Григорій. Війну закінчив героєм. Про це свідчили два георгіївські хрести, дві георгіївські медалі, офіцерське звання, до якого дослужився від рядового. Здавалося б, молодого офіцера-героя чекає блискуче майбуття, але революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року незбагненно перевернули людські долі. Закінчився перший важкий, але зрозумілий етап життя. Григорій повертається додому на Ізюмщину, в рідне село в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Важко розібратися в бурхливому вирі подій. Воював за царя й вітчизну, пережив короткочасний тимчасовий уряд, а повернувся додому вже при владі Української Центральної Ради. Країна була цілком виснажена війною. Тоді ще Григорій не знав, що радість демобілізації буде передчасною, а криваве двадцяте століття тільки розпочинає свій відлік часу новим жертвам. Більш наочно цей надзвичайно бурхливий період краще показати графічно. За три роки влада на Ізюмщині змінювалась аж дев'ять разів. Влада царя Миколи Другого, тимчасовий уряд, Центральна Рада, радянська влада більшовиків, влада гетьмана Скоропадського, директорія, знову режим більшовиків, добровольча армія генерала Денікіна. Остаточна окупація Ізюмщини більшовицькою Червоною армією.
В історії Ізюмщини було два періоди – це Шаровщина і Савоновщина. Шаровщина – це більш забутий період, який не- безпосередньо торкає, торкається Ізюмщини. Це коли представником, е, значить, вісімнадцятому, у сімнадцятому році представником Керенського з'явився колишній політкаторжанин Шаров, який е, отличався тим, що він виходив в Ізюмському собранні, діставав маузер і казав: «Я не буду долго говорить слова, я ставлю точки», і починав стріляти в потолок.
Значить, це так встановлювалася керенська влада. Потім, значить, такі, да, значить, такі ж,
Буржуазно-демократична.
Буржуазно-демократична.
такі ж точно подвиги чинив Шаров, коли вони вибирали там в ізюмські, в ізюмські збори, значить, представників, підходила так звана Красна гвардія Ізюма, дико орала і кричала, значить, товаришу Шарову ура, і стріляла з пістолетів, значить, з обрезів, це все описує, описується в споминах. І вся ця ізюмська влада в страхі розбігалася. Потім Шарова розстріляли.
Це був період, коли на ізюмських установчих зборах вирішувалося питання мови, українська чи російська в залежності від пануючої влади, вирішувались питання землі і зниження цін на товари. У лютому вісімнадцятого року більшовики на Ізюмщину приносять з Росії на своїх багнетах радянську владу. Але вона протрималась зовсім недовго.
Да, в вісімнадцятому році е, відходять радянські війська. На Крем'янці збираються, значить, провожають їх. Останавливается бронепоезд і прямою наводкою б'є по Кременцу, по людям. Так радянська влада прощалася з Ізюмом. От це можна спокійно прочитати в мемуарах. Ну, це нормально.
двадцять третього квітня більшовики залишили Ізюм. Вивезені всі процентні папери й гроші, обшуки та арешти. Втретє накладена контрибуція. На Крем'янці розстріляно сім чоловік. Вивезений інвентар залізничних майстерень. Потяг, який відходив ввечері, випустив вісім шрапнелів по публіці, яка вилізла на Крем'янець спостерігати відступ більшовиків. Підірвано залізничний міст на Осколі відступаючими більшовиками. Отже, усі успіхи більшовиків на Ізюмщині звелися до масових грабежів, розстрілів та насильств. Про це чомусь з гордістю пізніше згадувалося в радянських публікаціях. тридцятого квітня з німецькими військами приходить нова влада гетьмана Скоропадського. Для населення це нові контрибуції та грабежі. Проти вчорашнього ворога німців об'єднувались люди різних політичних поглядів та демобілізовані солдати-фронтовики. Вони разом виступили проти кайзерівського війська. Григорій Савонов організовує в Цареборисові партизанський загін з базуванням у Теплінському лісі. Успішні напади партизан на німців мали трагічні наслідки для цареборисівців.
Історія Оскола. Там комуністи зробили то, що це ми тут організовували восстання в Осколі. В Осколі в вісімнадцятому году було восстання. І, і пішли на Ізюм. То все брехня.
От. Робив це все Савонов. От. І пішли, значить, на Ізюм. Батюшка, батюшка казав, Іван Іванович, от я точно триста знаю, а там отот, що самі комуністи в Осколі розстріляли десь триста з чим чоловік.
Іван Іванович.
Сільсовет був тоді, отут, де оце дитсадик зараз, так ось сюди поперед. Була там хата. Там був сільсовет. І тоді, от, а тут була це ж площадь. Так німці поставили пулемет і, ото на, і наклали контрибуцію. Контрибуцію сіном, там чим сім, і тож возили, каже, осколяни на Ізюм то контрибуцію.
Владу Скоропадського швидко змінила директорія Української Народної Республіки на чолі з Симоном Петлюрою. Та проіснувавши на Ізюмщині всього тринадцять днів, вона була повалена більшовиками, які знову повертаються з радянської Росії. Героїчному командиру партизанського загону більшовики надають великих повноважень. Савонова призначають воєнним комісаром Ізюмського повіту. На боротьбу з білими військами генерала Денікіна Савонов йде на чолі піхотного полку разом з Народною повстанською армією батька Махна. Це якраз був період спільних бойових дій армії Махна з Червоною армією. Є свідчення, що саме Савонов, випадково побачивши провокаційні більшовицькі листівки проти Махна,